І нехай день для добрих людей буде добрим. Ось бачите? Оце ж тут трішки вибитий звід печі. Це ж коли коровай витягуємо з печі, він не вміщається. Доводиться трішки надбивати. А зараз я розтопила піч. Піч моя регоче, піч моя регоче, короваю хоче, а припічок усміхається, короваю сподівається. Так колись виспівували процес коровайний, коровайниці збиралися в купочці в хаті молодої і паралельно в хаті молодого. І випікали короваї на щастя, на долю всього роду, бо об'єднувалося два роди – її і його, його і її. Випікали в молодого два короваї і в неї два короваї, а потім пишалися, хизувалися, всього чотири, бо весілля ж було два. То ті два короваї розрізали в молодої спочатку, а потім у молодого. Спекти коровай діло трудне, діло відповідальне. Тому й збиралися по кілька чоловік, в яких регіонах по двоє, по четверо, по семеро, по дев'ятеро, ну як забагато, то теж діла немає. Верховодила всім старша сважка свайбова, старша коровайниця. Вона ж могла бути хрещеною матір'ю. Мати рідна не бралася до тіста, не бажано було. Хоча, якщо треба, то всяке було. Могла бабуся пекти коровай. А сьогодні ця традиція втрачена – збиратися гуртом, жінкам, молодицям і до тіста, до макітри. Щоб жінкам було веселіше, обов'язково запрошували вермена, чоловіка. Чоловік – це може бути хоч і сусід сусідньої вулиці до макітри, він буде жартувати з жінками, трошечки їх мотивувати до роботи. Один чоловік на семеро жінок, чи там на дев'ятеро, чи на четверо, це ж веселенько. Горілки попросив весільної, ож де ж наша весільна мати, обіщала горілочки дати, обіщала, обіщалася, сама взяла й сховалася, обіщала солоденької, та не дала і гіркенької, вона її тисне, тисне, нехай вона тобі скисне. Для чого б коровайниці виспівували ці пісні? І з верменом, щоб коровай веселий був, бо коровайниці – це святії жони, це святі жінки, заміжні, плідні, незлоязики, незаздрісні, господині, багачки, поважані в усій громаді і поза межами її. Святі. Я не знаю, де вони таких святих жінок набирали, але завжди короваї на столах були. А зараз, мабуть, короваїв не печемо в кожній хаті, що таких жінок не можемо знайти, чи чому? Ваші відповіді буду читати в коментарях.